Шановні учні, добрий день! Тема сьогоднішнього нашого уроку – розібратися з форматами файлів фотографій, файлів програми Photoshop до обробки в програмі та після обробки в програмі. Почнемо розбиратися. Наразі я заходжу в папку, де в мене збережено три малюнки. Перший малюнок – це щойно зроблена фотографія. Другий малюнок – це фото квітки, скачане з інтернету. І третій малюнок – це фото квітки, скачане з інтернету у форматі PNG. Яка між ними різниця, розберемося наразі. Коли я підвожу курсор до фотографії, у мене виставлено крупні значки, як виглядають у мене малюнки, і в мене виставлене розширення імен файлів. І біля цих файлів ви бачите розширення. Ось розширення, яке читається JPEG, ось розширення, яке читається JPEG, і ось розширення, яке читається PNG. Коли ми підводимо курсор до фотографії, ми бачимо, що виходить спливаюче вікно, на якому написано, який це тип файлу, і написано, що це файл JPEG. Далі написана дата, коли це було зроблено, далі написано розрішення тут російською мовою, і написано 2448 на 3264. Щоб ви розуміли, це написано розмір цієї фотографії по ширині і по висоті у пікселях. І наступне, що тут написано, це написано розмір 2,66 мегабайта. Це об'єм, який цей файл займає на диску. І коли ми підводимо курсор до інших файлів, ми бачимо такі самі підказки. Це також файл JPEG, розмір його 1000 на 545 і об'єм 4,46 кБ. І останній малюнок, який тут у мене є, ми бачимо, що тип цього файлу PNG, розмір цього файлу або розрішення 920 на 633 пікселя і об'єм, який займає цей файл на диску, 116 кБ. Ми бачимо з вами три різних малюнки з різними параметрами. Яке це все відношення має до програми Photoshop? Зараз розберемося. Заходимо до програми Photoshop і завантажуємо до цієї програми всі ці три малюнки. Робиться це так. Файл, відкрити. І відкриваємо послідовно перший, другий і третій з нажатою клавішу Ctrl. Нажимаю кнопочку «Открыть», і в мене завантажуються усі три мої малюнки. Для того, щоб мені було зручно працювати, а мені зручно працювати саме таким чином, я виконую наступні дії. Угорі в строці меню обираю окно, обираю вкладку «Упорядочить», ось окно, «Упорядочить» і обираю собі «Об'єдніть все на вкладках». Що я бачу? Я бачу вгорі три назви трьох малюнків. Перший малюнок – це оця квітка, другий малюнок – ось він, і ось третій малюнок. Дивіться, після того, як я відкрила ці малюнки, я зроблю наступне. Ось у мене ця фотографія відкрита у мене. Я хочу її закрити. Не бажаю я, щоб вона в мене була відкрита. Закриваю. І в мене залишилось відкритими два малюнка. Я натискаю «Файл», натискаю команду «Сохранить». Зараз я зроблю якісь зміни. Зроблю додатковий слой. Зробила його. І тепер закриваю цей малюнок. І перед тим, як я його закрию, у мене програма питає, а чи хочу я сохранить изменения, но не в самому малюнку, а вже в фотошоповському документі, який у мене буде зберігатися на диску з оцими змінами, які я внесла. Я кажу, да, я хочу зберегти цей малюнок. Він у мене питає, де буде збережений цей малюнок, і я кажу, що він буде збережений в тій же самій папці, де і попередній. Натискаю ОК, і малюнок цей в мене зберігся і переді мною закрився. Я тут також само зроблю додатковий слой, новий пустий, без нічого. І закриваю цей малюнок. І програма мені задає таке саме питання, чи хочу я зберегти зміни, але вже в документі Photoshop. Кажу, да. Зберігаю туди ж, мій малюнок зберігся. Переходжу в цю папку і дивлюсь, а що я маю.
Ось маю файл, який ви бачите, який називається так само, як попередній малюнок, але він у мене збережений вже в зовсім іншому форматі. Він у мене збережений у форматі PSD. Це формат фотошопу. Наступний малюнок, який у мене збережений, з тим же самим номером, що ця квіточка, але вже розширення в нього зовсім інше PSD. І третя квітка, яку я не зберігала ніяких змін, у форматі PSD в мене вона не збереглася, бо я цього не робила. Значить, дивіться, коли я бажаю продовжити працювати і виносити якісь зміни в оцю фотографію, мені потрібно відкривати документ, який збережений у форматі Photoshop. Як я це роблю? У мене відкрита програма Photoshop, файл, відкрить, і обираю документ, який має розширення PSD. Це розширення програми Photoshop. Відкриваю. Переді мною відкрився та ж сама фотографія, яка була, з новим скопійованим слоєм, який я тут відкрила. Наразі зробимо наступне. Откроємо оцю квіточку і зробимо дублікат цієї квіточки, занесемо її до цієї квіточки. Як ми це робимо? Заходимо на оцю квітку, обираємо команду слої, для прикладу. Ага, треба зробити копію цього слою. Зараз. Угу. Не хоче. Ладно, відкриємо інший. Упорядочую так, як мені потрібно, на вкладках. Обираю оцю квітку.
Зробила дублікат слою і зараз перенесу цю квітку у інший документ. Переходжу сюди і бачу, що в мене здублювалася оця квітка. Я її тут бачу, можу переміщати її туди, куди забажаю. У мене додалася новий слой з новим зображенням, яке знаходиться все в одному зображенні, і я тепер можу зберегти ці зміни. В залежності від того, що я хочу потім робити, це вже інша справа, але коли я ці зміни збережу, для цього мені потрібно тільки виконати команду «Сохранить». І всі ці зміни, які я зробила у цьому файлі, у мене будуть збережені. Я закриваю цей файл, закриваю решту файлів, зберігаю зміни і переходжу у свою папку, в якій я бачу, що в мене як були, так і залишилися головні фотографії, об'єкти, з якими я хочу працювати, і збережені у форматі Photoshop два об'єкти, в яких я робила вже якісь зміни. І на наступний раз, коли мені потрібно буде повернутися до тієї фотографії, куди я вставила дві квітки, я роблю ті самі дії: файл «Открыть», файл «Открыть», обираю цей файл, відкриваю. І я бачу, що у мене вже є змінений об'єкт, який я далі щось планую з ним щось робити. Що з цим робити, то вже інша справа. На цьому урок закінчено. Зараз.